В “Динамо” ти потрапив з Дніпра, а в Дніпрі ти почав отримувати ігрову практику постійно після того, як ти прогримів на весь світ, як гравець молодіжної команди збірної України, який в фіналі забив двічі. І про те, про тебе реально почали говорити, я думаю, найбільше саме після цього матчу. Чи можна так сказати, чи ні?
М, Ну, я вважаю, що ні, то, тому що до цього чемпіонату світу у нас ще було, був чемпіонат Європи, де я там також прогримів. І після цього е, ну, турнірами і е, накупило мене “Динамо”.
На чемпіонаті Європи. Розкажи про цей чемпіонат, тому що дуже важко знайти якісь нарізки, відео, матчів і так далі. Ти мені розповідав інколи. Розкажи мені, які гравці грали тоді на чемпіонаті Європи вашого віку, які зараз знаходяться на Олімпі футболу, я маю на увазі, що грають в кращих командах. І чим ти тоді запам'ятався, якщо ти говориш, що тебе почали згадувати вже після чемпіонату Європи?
Ну, гравці, <laughs> це, звісно, це Джейдон Санчо, Філ Фоден, е, е, Скамака, який в Аталанті.
Угу.
Потім, м, так, потім, хто ще такий?
Джанлука Скамака.
Джота з Бенфіки. Е, а після чого мене почали за- замічати, це після швидкості моєї. Е, Я там розривав всіх на швидкості, мені це всі писали, розказували мені.